Електричний опір, закон Ома, розрахунок опору провідника, питомий опір речовини, реостати. Дайте відповіді на такі запитання. Доведіть, що коли в провіднику тече електричний струм, електричне поле виконує роботу. Що називається напругою на певній ділянці кола? Залежність сили струму провіднику від температури. Ви бачите електричні кола, які складаються з певних приладів. Нам сьогодні необхідно встановити залежність між силою струму і напругою. І сила струму позначається у напруга. Електричний опір. Сила струму залежить не тільки від електричної напруги, а й від самого провідника, по якому тече струм. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Одиниця електричного опору в системі Сі – Ом. Позначається електричний опір великою буквою R. 1 Ом дорівнює 1 вольт поділено на 1 ампер. Прилади, які характеризуються опором, називаються резистор. Резистори – це деталі, які забезпечують певний фіксований опір. Досліджував залежність сили струму від напруги Ом. Німецький фізик у 1826 році експериментально відкрив закон, що був згодом і названий його ім'ям. Формулювання закону Ома. Сила струму на ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна опору цієї ділянки.
Залежність опору від довжини провідника. Опір провідника прямо пропорційний довжині провідника. R пропорційне L. L – довжина провідника, R – опір. Ви бачите складене електричне коло. Залежність опору від поперечного перерізу провідника S. Опір провідника обернено пропорційний до поперечного перерізу провідника. Поперечний переріз провідника позначається маленькою буквою S. Отже, R пропорційне 1 ділити на S. Залежність опору провідника від матеріалу. Матеріал характеризується фізичною величиною ρ. Ви бачите схему, складену з трьох провідників: алюмінієвий, мідний, ніхромовий. Отже, провідники, які мають однакові розміри, тобто L і S, але виготовлені з різних матеріалів, мають різний опір. Залежність опору провідника від його геометричних розмірів та матеріалу, з якого він виготовлений, записується такою формулою. R дорівнює ρ помножено на L поділено на S. L – довжина провідника, S – площа поперечного перерізу, ρ – питомий опір речовини. Питомий опір речовини визначається за формулою ρ дорівнює R помножено на S поділено на L. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника за довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Отже, одиниці питомого опору є Ом помножено на метр.
Прилад, який характеризує питомий опір або дає залежність зміни опору, називають реостатом. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в ділянці електричного кола. Користуючись показниками приладів, визначте опір електричної лампи. Перед вами є прилад амперметр і другий прилад вольтметр, тобто покази сили струму і напруги. Якщо в електричному колі замкнутий ключ, то стрілка амперметра розміститься так, як показано на рисунку. Визначте ціну поділки шкали амперметра. Як зміняться опір провідника і сила струму в колі, якщо повзунок реостата пересунути ліворуч? Задача. Електрична лампа ввімкнена в коло з напругою 220 вольт. Яка сила струму проходить крізь лампочку, якщо опір її нитки 240 Ом? Дано У дорівнює 220 вольт, R дорівнює 240 Ом. Необхідно знайти І. Розв'язання. Формула закону Ома І дорівнює У ділити на R. У напруга, R опір, І сила струму. Підставивши дані, ми отримуємо І дорівнює 220 вольт ділити на 240 Ом. Це дорівнює 0,9 ампер. Відповідь: І дорівнює 0,9 ампер. Наступна задача вольтметром, шкала якого розрахована на напругу У максимальне 100 вольт. Хочуть виміряти напругу до У 300 вольт. Визначити додатковий опір R, який треба для цього підключення до вольтметра, якщо опір вольтметра УВ 10 кОм. Дано У максимальне 100 вольт, У дорівнює 300 вольт, R 10 кОм. Необхідно знайти R.
Згідно з законом Ома, вольтметр показує напругу, що дорівнює добутку сили струму, який тече через вольтметр, на його опір. УВ дорівнює І помножено на РВ. При відхиленні стрілки вольтметра на всю шкалу через нього тече максимально допустимий струм. Отже, І максимальне дорівнює У максимальне ділити на R вольтметра. Якщо струм через вольтметр перевищує це значення, то прилад може вийти з ладу. Щоб струм через вольтметр не перевищував І максимальне, при вимірюванні напруги У більше У максимальне, послідовно з вольтметром включають додатковий опір, який зображено на рисунку. При цьому опір кола вольтметра R0 дорівнює R додати R вольтметра, а струм у ньому визначається за формулою І дорівнює У ділити R додати R вольтметра. Оскільки повинна задовольнятися умова І набагато менше за І максимальне, то У максимальне ділити на R вольтметра набагато менше за У ділити на R додати R вольтметра. У випадку І дорівнює І максимальне отримаємо формулу У максимальне ділити на R вольтметра дорівнює У ділити R додати R вольтметра. Звідси R дорівнює R вольтметра помножити, дужку відкриваємо, У ділити на У максимальне, мінус одиниця, дужку закриваємо, дорівнює R вольтметра помножено в дужках N мінус одиниця, дужку закриваємо. Таким чином, для збільшення границі вимірювання, розширення шкали вольтметра в N разів, до нього треба підключити додатковий опір в N-1 разів, більший, ніж опір самого вольтметра. За умовою задачі N дорівнює U ділити на U максимальне, дорівнює 3. Звідси R дорівнює 10 помножити в дужках 3 мінус 1 дорівнює 20 кОм.
Домашнє завдання. Вивчити параграф 29-30, дати відповідь на контрольні запитання, проаналізувати розв'язок задач 1, 2.